Колеги, є пропозиція продовжувати, щоб ми не гаяли чаю.
Після 13-го, коли розпорядження про реєстрування.
Я розумію, що може багато інформації і буде ще більше.
Я еще возьму ваш телефон, потом подойду, хорошо?
А потом этот.
Я розумію, що,
Я подойду к вам.
Мгм.
скажімо, більшість питань, які вам може бути зараз зрозумілими і мати отримати відповіді, да, а потім прийдете додому, забудете і так далі.
Так я так не понял, получается, пенсионеры, которые податок на землю не должны быть, да?
Тому ми зв'язок залишаємо. Якщо треба, ми зустрінемось ще там і потім частину документів, кажу, все, що я можу, я вам допоможу, роздам ці матеріали.
Номер записал? Да.
І ми переходимо до третього блоку, який так найбільший у нас фактично, і по обговоренню. Це все-таки питання
76 это?
самоврядування наше, так, яке ми говорили. Дивіться, пам'ятаєте, ми з вами обговорювали питання суспільна власність, так?
2005?
Все, що належить народу, те, що на території відповідній комунальної власності і так далі. Але ми не говорили, а хто ж розпоряджається цим майном? Да? Як і як розпоряджатися? Це ми приходимо до того, що функції державних органів, місцевого самоврядування.
А чье распоряжение?
Так от, написано, що управління об'єктами суб'єкта права спільної власності від імені народу здійснюють розпорядники, да? Які? Органи державної влади, які набувають ці повноваження відповідно до закону, до Конституції закону. В Конституції написано функції президента, уряду і так далі, вони набувають розпорядження відповідні, в законодавчих актах написано, тільки виключно закону. Органи місцевого самоврядування, вони теж на цю суспільну власність, на певній території, на комунальну, скажімо, це є фактично на комунальну власність, набувають права відповідно закону та суспільного договору.
О!
Ось таке вноситься поняття в суспільний договір. Ще, да? Це якраз є серйозний елемент, коли ми будемо говорити, як формувати територіальну громаду. Да? Що таке територіальна громада і хто від імені територіальної громади має щось там підписувати, чи там приймати рішення, чи створювати, чи реєструвати і так далі. Тобто, як це буде, має передбачено законодавством здійснення, і як спростити цю систему, або як можна сьогодні реалізувати, ми це все обговоримо з вами. Тобто, <clears throat> місцеве самоврядування, зрозуміло, да? І ще можуть бути органи управління суспільними фондами споживання. Тобто, те, що ми говоримо, є певні фонди, які можуть здійснювати певні якісь там функції і так далі для забезпечення розпорядження суспільної власності. Розпорядження об'єкта суспільної правди здійснюється в спосіб, що не суперечить права приватної власності. Так? Зрозуміло, що суспільна власність, ну, це наша комунальна, приватна – це окремо, всі рівні права, тобто не може забрати або, там, скажімо, якимось чином ущемити права приватних власників.
Далі. <clears throat> Суспільний договір. Метою суспільного договору є захист майнових та інших інтересів українського народу в особі територіальної громади. Тобто, ми маємо розуміти, як законодавець говорить, як сформувати, наприклад, територіальну громаду. Да? Це є суспільний договір, говоримо, це є комунальна власність якась на якійсь території. І як створити, зареєструвати, набуту цю власність територіальній громаді. Ми говоримо, що питання, як формувати безпосередньо, ми трошки далі покажемо, але ми говоримо, є територіальна громада, вона має набути право власності на все комунальне майно. Вона має сказати, що вона утворює цю представницькі органи, виконавчі органи, наділяє її повноваженнями. Ось це ви можете, це не можете. Ось це можете, це не можете. Частина прав визначена законами, так? Про скажімо, там, органи місцевої, ну, мається на увазі ради, які там можуть бути, а частина визначається суспільним договіром. Тобто це договір суспільний від імені нашої територіальної громади, який має зафіксувати це. Він має прийматися на референдумі. Тобто ми підготували суспільний договір, розділили ці функції. Ось на території такі-то, відповідно, селища, села і так далі, які там є. Є такі функції. У нас представницькі функції здійснює сільська рада, чи там районна рада, наприклад, в Києві. Да? Їх повноваження такі. ОСН повноваження, наприклад, як ланка територіальної громади, такі. Управляти там, розпоряджатись майном, як ланка територіальної громади. Громадяни будинкові такі, там, квартальні такі. Виконавча рада, виконкоми, їх структура така, така, така. Як ми, це має...
Валерий Яковлевич, можно один вопрос?
Це зараз я...
Может быть, вот этот устав Киева, который сейчас нам навязывается, это такая проформа вот этого суспільного договора?
Ну, это сейчас таблетку от давления, что брода, не знаю, не дай бог на себе.
Статут Києва я взагалі вважаю сьогодні, ну уявіть собі, ну територіальна громада 3,5 мільйони, це монстр, який яка це децентралізація влади, яке самоврядування на такому рівні.
Да. Монстр. Да.
Тому він зараз не актуален.
Да, я согласна.
Тим більше того, Київрада своїм рішенням, я вам показував це рішення, якщо можете, я можу вам іще раз його показати. Рішенням номер 787 1651 від 23 липня 2015 року.
Еще раз 787.
Да.
Дробь? Да.
Косада дроб 1651 про управління районами міста Києва.
Ой, это наказ, да?
Рішення
Рішення. КМДА?
міської ради.
А, міської ради.
Це не виконавчий, це представницький наш орган, який сьогодні немає районних рад, немає і так далі.
Угу.
Да? Але цим рішенням написано, що утворити в місті Києві такі районні у місті Києві ради.
Да, было так.
10 штук их.
Ради. Тобто ради утворені, а ради не можуть бути без територіальної громади, грубо кажучи.
Який номер?
Це ланка, це представницький орган територіальної громади. Не може бути районна рада громади Києва. Це має бути Дарницька районна рада громади району Дарницького, Дніпровська Дніпровського і так далі.
І там вихованці повинні бути, да.
Розумієте? Тобто таким чином, якщо навіть, скажімо, державні ці чиновники чи хтось розуміє, що громада – це просто частина людей, яка проживає тут десь, і не треба юридично закріпляти, не треба ніякі, то навіть і в цьому випадку вони вже є утворені в такому навіть вигляді.
Именно так. Спросишь, там відправлю.
Розумієте, територіальні громади утворені. А якщо утворені громади, тобто вони визнані. І як може бути статут територіального міста Києва, який порушує права територіальних громад інших утворень в місті? Як він буде там? Тобто, ну, кожна громада на своїй території, вона самодостатня, сама визначає.
Сама повинна визначати.
Может принять решение о референдуме?
Нет.
Ні, так от,
Рада района не може.
ні, може. Так я про що говорю? Ось, оце, що стосується
Нет же закона.
Конечно. Только Верховна Рада.
суспільний договір. Він, оце все працює в якій частині? Законодавчо визначені права територіальних громад, рад і так далі. І як обираються ради і так далі. Да? Наприклад, там про вибори місцеве самоврядування. І є суспільний договір, який фактично визначає повноваження розпорядчі по функції між структурами. Кому які надати, як зручно, бо форм територіальних громад може бути різні. Є сільські, міські, змішані і так далі. Райони в місті громади можуть бути, розумієте? Тому що вони різні, в різній функції території. Моделі можуть бути різні, але ось ці всі моделі, вони затверджуються суспільним договіром. Так от, суспільний договір якраз приймається на референдумі. Тобто, якого місцевий референдум, якого немає закону, і які стримують прийняття.
Угу.
Тобто, модель, ми можемо створити територіальну громаду сьогодні, так би мовити, тільки таким чином. Бо інакше виходить так, що ми всі мали б зібратися, когось там визначити парламентарієм, він пішов, зареєстрував територіальну громаду на своє прізвище, чи на своє, як деякі роблять, розумієте?
Да.
Ну, створили якусь громаду, назвали. Сьогодні, до речі, відкрито декілька цих кримінальних справ.
Угу.
Здається, на вашому навіть сайті я бачив, чи на вашому сайті в Херсонській області, де утворили громаду імені такої-то, де утворили громаду ще якоїсь, і це вважається порушення цілісності держави, там 5 років тюрми і так далі. Тобто люди не знають, як вони створюють, що вони, куди йдуть і так далі. Але є інша процедура.
Якщо громадяни не знають, не забезпечено їх реалізація прав, вони реалізують свої права згідно Конституції всіми іншими способами, якими вони не можуть сьогодні забезпечити. Це не проблема громади і громадян, що немає, вибачте, закону про референдум, його відмінили, скасували, так, а не прийняли новий, що немає процедури, немає так далі. Тобто люди мають реалізувати своє право безпосередньо здійснювати владу. Тому вони посилаються на ту статтю 5 Конституції, де громада є єдиним органом, який здійснює на місцях ці повноваження, який здійснює безпосередньо.
Яким чином?
Безпосередньо.
Але це не може бути громада Сидорова, Петрова і так далі, розумієте? Тому в ідеалі ми розуміємо наступне. Був би референдум, да? Тобто сформували приблизний суспільний договір, в якому розписали ці функції, як ми в цій території, ну, бачимо. Проголосували, хтось несли, і таким чином це є документ, який юридично зафіксував утворення юридичної територіальної громади і надав певні повноваження для органів і так далі. Тобто, розуміли, да, що це, ну, я маю на увазі процедуру утворення територіальної громади. І ще інше, я вам трошки далі покажу, як вбачається, як сьогодні це можна реалізувати, яким чином, і як ще було б доцільніше це процедуру зробити. Тому що фактично уряд і бачить, ну зрозуміло, у нього така функція сьогодні влада отримує владу над державною і так далі, і вона згори регулює всі ці процеси. Тобто утворення громад, як вони будуть, які території, які межі будуть визначати, все це робиться державними і так далі, да, органами. Більше того, навіть адміністраціями державними, обласними. А я вважаю, що це має робитися знизу. Формування громад має початися формуватись знизу. І тоді воно буде природнім, нормально.
Конечно.
А чому, саме з чого починати? Саме з ланки територіальної громади ОСН це є ланка. Тобто вона може взяти на себе, от в будинку ми створили ОСН, і, вибачте, в будинку ми самі розпоряджаємося.
А у вас ОСН именно, да? Или будинковий комітет?
Органи самоорганізації населення.
У вас будинковий комітет или ОСН?
Але ну, цей ОСН є різних розмірів.
Да. А потім Т робить. Да.
Самий маленький в місті ОСН – це будинковий комітет, це в будинку ОСН. Далі йдуть вуличний комітет, начебто, хоча я для міста вважаю, що це взагалі воно не підходить. В місті не може бути квартальний, тому що місто будується будинок, квартал, мікрорайон, район.
Ну да, по единицам формирования как-то доцільно.
Тобто є і таким чином утворення територіальні мають створювати свої представницькі органи.
ОСН.
Будинок, квартал, мікрорайон, район.
Не чую тебе запитання. Який
Ось ОСН, і воно так є, передбачено район ОСН, ОСН мікрорайону, ОСН селища, села і міста, так, є навіть.
Привык.
Тобто, по закону, у цьому законі про ОСН, є тут закон, можу йти.
У вас какой? У вас будинковий комітет?
Да. Тобто органи самоорганізації населення тут чітко прописано, які можуть бути.
Ну, рівняти 5 этажей, пятиэтажка или шестнадцатиэтажка, скільки квартир.
Тому <clears throat> ось цей суспільний договір визначає всі ці правила. Дивіться, що може бути, скажімо, суб'єктами, ми зрозуміли, є територіальна громада, яка доручає управління. Тобто, коли ми на референдумі прийняли цей суспільний договір, це від громади, ми прийняли рішення, які доручили там якісь функції управління, функції представницькі, кому, да, на території кварталу, там ОСН кварталів, якщо вони будуть утворені. Ні, це можуть бути загальні збори, вирішують питання, якщо не утворені. Да? Ні, це може бути якісь функції виконувати представницький орган, це місцева рада, виконавчі органи якісь, можуть виконувати якісь структури, громадські чи там структури, які по забезпеченню, які там, наприклад, щодо фондів спільних, цих наших суспільних фондів, виконувати теж якісь функції утворення. Це в цьому суспільному договорі прописано, ми його прийняли, це наше загальне право. Наша конституція маленька. Ось.
Тобто це не статут, а це договір, угода.
Це суспільний договір. Отут, да, є дійсним, якщо він затверджений місцевим референдумом.
Угода.
Бачите, написано. Суспільний договір не може розширювати повноваження органів місцевого самоврядування.
А референдума нет.
А какой процент этого населения? Місцевий 50?
50, більше 50.
Це ми будемо говорити, як можна, да.
Це далі буде? Да. Технічно як зробити.
Да. Суспільний договір є, якщо він затверджений місцевим референдумом, так, дійсний.
У нас нет.
Угу.
Він може бути, якщо не затверджений, ну ми ж не винні, що нема закону сьогодні, наприклад. Ми можемо, цей договір теж може бути суспільним, а якщо він підтриманий, наприклад, органами місцевого самоврядування, ОСНами, якщо він підтриманий на загальних зборах, там, де немає, в будинках і так далі, це теж має статус, але він дійсний, так би мовити, починає коли на місцевому референдумі. Так?
Ну так зачем тогда?
Але навіть і така форма, я думаю, що може бути, це вираження якраз територіальної громади через все одно це залучення всіх громадян через збори, тому що збори, ми сказали, це теж є пряма форма безпосередньої, да, реалізації своїх повноважень.